Доброго дня, малюки! Сьогодні будемо слухати оповідання «Лісові грибочки». Жили-були у лісі грибочки. Ось руденька лисичка гріється в сонячних промінчиках. А ось підосичник. Він червоніє під деревом. А ось сироїжка. Вона виглядає з-під колоди. Та найбільше хвалився своєю красою боровик. Розправить свого крилатого капелюха, вийде на дорогу і хвалиться на весь ліс. Боровик завжди насміхався з інших грибів, а особливо з маленького маслюка. Але ж він був дуже сором'язливий грибочок, заховається під листочками і сидить там, навіть не вигулькне. Одного разу зустрілись боровик та маслюк на галявинці. От боровик і каже:
Ти, маслюче, такий непримітний, що про тебе вже всі забули, ніхто тебе в лісі не любить. Це, кажу тобі я, боровик, найкращий серед грибів.
Так сказав він і засміявся на весь ліс, аж капелюх затрусився. Отак, а цієї миті йшов лісом грибник, почув сміх боровика, а потім і побачив його великого та гарного серед галявини. Підійшов грибник до гриба і зрізав його собі в кошик. Який гарний грибок! Буде мені смачна вечеря. Подивився, взяв кошика та пішов далі у ліс. А тим часом маслюк посміхнувся собі у вуса, заховався у листочки ще глибше і сказав: отож, ніколи не хвались, бо можеш потрапити у халепу. Ось так. Отаке, дітки, оповідання. А скажіть мені, які назви грибів ви почули, коли слухали оповідання? Так, молодці, це молодці, розумнички, це лисичка. А ще про який грибочок ми слухали? Так, це у червоному капелюсі, звісно ж, підосичник. А ще там ховалася під колодою. Так, сироїжка, смачний, веселий грибочок. А які сперечались на галявині?
Так, це був хвалькуватий боровик та сором'язливий грибочок маслюк. А хто ж, дітки, зрізав гриба боровика і поклав його у кошик? Так, це був грибник, той, хто збирає гриби у лісі. А який гриб заховався у траву, щоб його не знайшов грибник? Так, це був маленький сором'язливий грибочок і назва його маслюк. Який же ми з вами висновок зробимо? Отож, не потрібно вихвалятися, щоб не потрапити в халепу.